Радий вітати вас на своєму каналі. Поки мотор остиває, хочу зняти коротеньке відео. Е, недавно, два дні назад, молотив пшеницю і вирішив фрезою трошки злущити. Пару років назад я робив лущовку десь сантиметрів на п'ять плугом, гарно все накрив, чорненько було, але більше я так робити не хочу. Тому що земля була чорна, трошки була посуха, воно як засохло, ще потім втрати зійшли. Вологу забрало з землі, то я орав десь аж в листопаді місяці. І тут вирішив просто фрезою легенько перейти зо два сантиметри. Хай воно собі стоїть, буде свого роду мульча, трошки перебив, глибоко не брав. От, наприклад, там, де глибше взяв, то воно перемелює. Не хочу, щоб була чорна земля. І подивимося, як воно буде. Надію, що зійдуть там якісь втрати, якісь бур'янці, і ми потім це все приоримо. Буде замість сидерату. Весною фрезерував оранку. Напевно, я вже на другу весну того робити не буду. Я був завжди проти фрези. Напевно, вернуся до старого обробітку. Тобто я осінню орав легенько, навесні з бурінкою переорював, садив, сіяв, все було окей. В такому випадку я менше використовував гербіцидів. В тому році, може, то, що дощі пішли, але все-таки фреза розводить бур'ян на городі, що би хто не казав. Воно витягує все під верх. І гарно все росте не тільки культура, але і бур'яни. Ну, таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. Заходьте в гості, буду дуже радий.